Розбита будівля сільськогосподарського товариства. Про це вцілілий синьо-жовтий стяг. До повномасштабного вторгнення у долині жили близько чотирьох сотень людей. сто шістдесят домогосподарств розбиті вщент. Зараз тут залишаються жити дві людини.
Оце всі поля були засіяні тут. Ну, у нас нормально було все. Клуб був, все ж. Все працювало, все. Вся інфраструктура працювала, контора була, там сільський совет, ну все, все, все. Магазини було, три магазини там було. Тут були сильні бої, тут невозможно було. Десь двадцять п'ятого мая ми поїхали на захід. Міномети стріляли зі сторони Ізюма, і, а назустріч наші, виходить, тут осколки сіяли. Машина не завелася, мотоцикл вдригну чуть-чуть, раз, дивлюсь, ото цвітуть абрикоси, ото цвіли ще остатки, і осколки так оббивають цвіт на абрикосах, ну дійсно.
Очень сильно стреляли. В основном самолет тут сильно бил.
І коли оцю вулицю, оцю центральну вулицю розмінували, і я сюди приїхав, мені висилали, коротше, знімки хати. Якщо, якщо не було б отак от, отак от, я б не приїхав. А як мені зняли, от я подивився отак от, думаю, щось же осталося. І мені хотілося подивитися. Я приїхав, то все в мене осталось, крім як ото. Зруха шихвер побитий, ну, восстанавливав я два місяці, то самотужку там. А всередині все, як було, так і є. Вікна ж усе це все повилітало, пак все.
Вікна ви так і не вставили, так?
Ні, я на пленки. Двойна пленка, оце знаружи плівка і внутрі плівка.
А не холодно зараз взимку?
Ну, нормально, наверху двадцять. А нижній етаж я так частково насос включаю по надобності. От тринадцять, п'ятнадцять держу на нижньому етажу. Ну, у нас працює і станції. Там станція до неї ще є. Спеціальний коробочок, там акумулятор, от вона заряджається зараз. От зарядиться, мене показує там на прибору, зарядило сто відсотків. Я скидаю на доповнительний акумулятор, я купив ще. Ну, я на акумулятор, що насос включаю отоплення, опалення, коли треба, і освітлення.
Востаннє за цими партами діти сиділи двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, за день до повномасштабного вторгнення. В цій школі навчалися близько сотні учнів.
Я в школі роблю, і там в школі, ну, частково осталася документація, все, що їхали. Я зібрав документацію в одну і уцілілі архівні документи, там бібліотека у мене там зложена, це накрив, понакривав. У мене його нема почти вільного часу. Оце я зараз потім дрова. От треба дрова, я привіз, вони мокрі. Їх треба наколоть, сушити там. Е, это. Потім оце зараз варю это, собакам, котам каші спеціально, тому що ніхто ж гуманітарки ніяк. Це ж.